Сьогодні, 25 серпня, обстановка в зоні АТО дещо загострилася. Активні збройні провокації бойовиків були зафіксовані з опівночі і до 7 ранку практично вздовж усієї лінії розмежування. Так, поблизу Маріуполя о пів на першу ночі зі сторони Комінтерново по нашому опорному пункту в Лебединському найманці били зі 122-мм артилерії. Також о пів на першу бойовики обстріляли зі 122-мм артилерії українські оборонні рубежі в Сопіно. В результаті цих обстрілів двоє українських морських піхотинців загинули, ще троє отримали поранення. Крім того, близько 6-ї ранку злочинці з мінометів 120-го калібру вели вогонь по українських підрозділах в Гранітному. На Донецькому напрямку майже опівночі бойовики обстрілювали з артилерії калібру 122 мм Водяне, а близько першої ночі били з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по позиціях сил АТО в Пісках. З 4:10 до 4:40 бандформування обстрілювали зі 152-мм артилерії наші позиції в Красногорівці, а близько 8 ранку по цьому ж населеному пункту били зі 120-мм мінометів та зенітної установки. На Артемівському напрямку під вогонь 120-мм мінометів ворога потрапили позиції сил АТО в селищах Попасна і Степне, а близько 5 ранку зі сторони Вуглегірська по наших позиціях у Луганському працювала 152-мм артилерія ворога. Вже впродовж світлої пори доби бойовики дещо зменшили інтенсивність обстрілів і здебільшого використовували стрілецьке озброєння на Донецькому напрямку.